Україну накриє шторм зі снігом, суне похолодання. Синоптики прогнозують заморозки вже найближчими днями. У яких регіонах буде найгірша ситуація? Докладніше розповім далі у випуску. Ви на Фабриці новин, моє ім'я Наталія Мартинюк. На Україну суне перший снігопад, про таке повідомляють синоптики. Вже 2 листопада у північній та західній частинах країни вдень пройде дощ із мокрим снігом. На сході України сніг очікують у понеділок, 4 листопада. У Києві навіть приспустили головний прапор України, а все через погіршення погоди. Гідрометцентр прогнозує шторм майже по всій країні. Зокрема, у столиці очікують шквали вітру 15-20 метрів на секунду. Влада Києва уточнила, що прапор залишиться приспущеним до покращення погодних умов. Підтверджує прихід негоди і синоптикиня Наталія Діденко. Листопад почнеться сильним вітром. Пориви північно-західного та західного вітру можуть сягати 20 метрів за секунду. Опадів не передбачається, а температура ще триматиметься на рівні плюс 12, плюс 14 градусів в день. Проте далі стане холодніше. Зокрема, 2-3 листопада до України прийде повітря арктичного походження. Температура повітря знизиться навіть у південній частині. Синоптикиня радить одягатися тепліше, адже холод у поєднанні із штормовим вітром зробить перебування на вулиці вкрай некомфортним. Температура у західних, центральних і східних регіонах триматиметься на рівні плюс 4, плюс 6 градусів в день. А вночі на заході варто очікувати заморозків. Позначка термометра опуститься до мінус 2 градусів. На півдні буде тепліше – плюс 7, плюс 9 градусів в день і плюс 3, плюс 5 вночі. Тим часом світ сколихнула ціла низка природних катаклізмів. Зокрема, у Японії на горі Фудзі вперше за 130 років немає снігу наприкінці жовтня. Про таке повідомляє телеканал CNN. Зазвичай сніг на вершині з'являється ще до початку жовтня, але не цього разу. Такого унікального випадку не траплялося за всі 130 років письмових спостережень за горою. У японському місцевому метеорологічному бюро КОФУ зазначили, що відсутність снігу на Фудзі пов'язана із нехарактерною для цього сезону теплою погодою. Висока температура в Японії зберігається із літа, і замість снігу йшов дощ. У 2024-му у Японії зафіксували найспекотніше літо за всю історію спостережень із 1898 року. Натомість у Іспанії проблеми зовсім іншого масштабу. Країну накрила потужна повінь. Вона вже забрала життя щонайменше 95 людей. Велика вода завдала значних руйнувань східному і південному регіонам Іспанії. Серйозно постраждала Валенсія, мости обвалилися, будинки затопило, а автівки просто змило із доріг. Нинішню повінь уже називають найбільш смертоносною в історії Іспанії.
Військовий підрозділ, що спеціалізується на рятувальних операціях, почав чистити вулиці від бруду та сміття. У найбільш постраждалих районах для пошуку людей залучили службових собак. Екстрені служби привозять мобільні морги. Метеорологи зазначають, що в деяких частинах Валенсії за 8 годин випала річна норма опадів. Потяги у Мадрид і Барселону довелося скасувати, спортивні події перенесли, а школи та інші основні служби досі не працюють. Людей просять утриматися від будь-яких поїздок. Очевидці розповіли, що люди дерлися на дахи автомобілів, рятуючись від потоку води. Вулиці в горах перетворилися на справжні річки, які виривали дерева із корінням і збивали цілі шматки кам'яної кладки із будівель. Сподіваємося, що Іспанії вдасться уникнути ще більшої кількості жертв. Будемо стежити за ситуацією. Ви ж підписуйтесь на канал, аби бути в курсі майбутніх погодних змін в Україні та світі.